Так, друзі, всім привіт! Виникла в мене потреба трошки підремонтувати свій токарний станочок, а саме там внизу у мене стоїть шестерня, та, що закидує масло на гору. Вона пластикова, і там відвалилося стопорне кільце, і та шестерня почала спадати. Але щоб туди долізти, треба розібрати оцей вузол перемикання повишеної та пониженої передачі. Щоб це зробити, треба ось було зняти оцю пробочку з сальничком. Так, ага. І щоб це зняти, треба був зворотній молоточок. У товариша, який займається ремонтом станочків, взяв я ось такий цікавий молоточок, зроблений зі старого зламаного воротка. Дивіться, як він просто, начебто все зроблено. Ось вороток. Отут нарізана різьба під велику високу гайку. І сюди прикручуються ось такі різні насадочки. Ось у нас шестерка, тільки що доставали. Оце зараз треба буде вісімочку накрутити. І виходить ось така якісь железяка з якогось теж станка. І воно, виходить, як зворотній молоток працює. Я думаю, що всі знають. Отак от упирається і висмикуються такі речі, наприклад, як ось ця пробочка. Зараз я спробую при вас це зробити. Не знаю, чи вийде в мене однією рукою це знімати і робити. Так. Ну, пробочку я, мабуть, руками зараз витягну. А ось тепер треба буде висмикнути також вал звідти. Там також є ось внутрішня різьба М8. І, правда, треба ще зняти, там стопорне кільце є. Значить, як це працює? Воно так от ось сюди накрутиться.
Ну, зараз я спробую зняти кільце. Якщо все це саме покажу, як воно вибивається. Ну, ось така штука гарна. Треба буде собі зробити, щоб було на хазяйстві. Тут можна наробити різних перехідників, крючочків. Можна там десь і автомобіль підрихтувати. Схожим інструментом це робиться. Ну і так десь щось розбирати. Дуже, дуже корисна, цікава штука. Готові магазинні вони коштують доволі дорого. Можете пошукати в інтернеті, подивитись. А зробити, якщо, мабуть, навіть і не обов'язково мати токарний станочок. Ну, якось отак. Так, ну ось все. Зняв я цей узіл і ледве доліз, поставив ось це стопорне кілечко. Ось воно аж, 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 аж там. Рука туди дуже погано залазить, але поставити вийшло. Ну, зараз будемо збирати обратно. Ну, я ж кажу, аби без зворотнього молотка нічого б це не вийшло б. Так що ось такий цікавий інструмент. Так, ну ось все, зібрав назад. Ось так виглядає та пробочка з манжетою, з сальничком вже на своєму місці. Ну що, зібрав докупи, змотав насадочки. Ну, ось у мене, до речі, є пару залізяк, з яких можна буде зробити сам бойок. Залишилося знайти якусь ось. У мене також десь зламаний такий вороток був. Якщо не знайду, то візьму, ось у мене є обрізок, я щось там точив зі стойки з амортизатора. До речі, також люди роблять з таких речей. Ця аби була не поточена, то може б можна було і з цієї зробити.
Але треба буде зробити. Ну що, друзі, дякую всім за увагу. Буду дуже вдячний за лайки, коментарі. Підтримайте, будь ласка, канал. Дякую всім за увагу. Всім пока.